Так, доброго всім дня. Так як я вже казав, що я поставив ті електрозеркала. От вони є. І сьогодні мені товариш під'єднав. От, кнопочка. І от повертаю. Регулюємо. Так. Так, то є у нас ліве зеркало. Переключаємо праве зеркало, дивимося. От, бачите? Все. Електрозеркала мають підігрів. Також. От, в машині є підігрів крісел. Крісла електричні, регулюються. Електрокрісло. Руль з вильотом. Вверх-вниз, зад вперед регулюється. О, тут всякі прибамбаси, кнопки. От, електросклопідйомники регулюються. Вебасто, як я вже показував. 10-дюймовий аудіосистема. Камера заднього переднього виду. Ну, люк стоїть. От. То так по салону. Тут всякі є USB розйоми, тут от, USB розйоми. От. Так є, прикурювач. От. Кондиціонер, регулятори. От, що вам ще тут по салону? По салону, коротше, є всяких прибамбасів до хрена. А, ще я поставив. Поставив я, ще зараз не під'єднав, поставив додатковий компресор, так як в мене пневмотормоза і сцеплення пневмо, гідропневмотормоза і сцеплення пневматичне. Тікає воздух, машину, якщо стоїть на передачі, ти вже її не виключиш. Приходиш, включаєш кнопочку, відкриваєш краніка, накачуєш воздух в систему. Компресор Ураган 4000 гривень, з пересилкою 4200 вийшло мені десь. Десь 4200 мені вийшло компресор. Включаєш компресор, накачує 7 бар, 7 атмосфер. Виключаєш, закриваєш краник, в системі вже є воздух. Після того можеш заводити машину, вижимати сцеплення, включається передача.
От, заморочив в тій машині, звісно, до хрена. Зеркала мені, установка зеркала, кнопочка та вся херня вийшла мені в 100 доларів. От, я думаю, я вважаю, що ще по-божески. Ті зеркала мені обійшлися. Тут є мікрофон, от, і є GPS-навігатор. От той GPS-навігатор. От. Ну, що треба ще позбирати, бо я розбирав все, щоб вивести кнопки сюди. От така, коротше, фігня. Зроблю все повністю, зберу, зроблю таке велике відеоогляд великий. От, і покажу вам, що машиною може керувати не тільки мужчина, а маленька худенька дівчинка. У нас є така дівчинка на приметі. От. І вона поїдеться, поїздить на тій машині, я вам покажу, що машина є не складна в керуванні взагалі і легка. Якщо може керувати дівчинка, така кілограм 55 важить, ну, то ви можете собі уявити, що то за машина. Наскільки вона легка в керуванні. Все, всім гарного дня.